Апостолівський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів 1 грудня провів український сільськогосподарський ярмарок, на якому неможливо було не спокуситися смачненьким. Кондитерські вироби від учениць закладу притягували погляди, а овочі, фрукти, крупи, консервація та інше – все це також вирощено та виготовлено руками учнів закладу. На даному закладі побував і наш оператор, тож маємо вашій увазі наш відеосюжет. Найрізноманітніші товари були запропоновані на ярмарку: випічка, торти, тістечка, овочі, фрукти, зернові, крупи, ковбаси та навіть живі перепілки. Все це можна було придбати. А тим часом присутніх розважали номери художньої самодіяльності.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі, на Волині, і спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, 'cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord, to me flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, you setting the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man.
Україна завжди славилася своєю гостинністю, а українці своєю працьовитістю. Так і утворилися на Україні ярмарки. І ми, не порушуючи вже традицію, кожного року в нашому навчальному закладі організовуємо ярмарок. Усі вироби на ярмарку виготовлені і вирощені руками наших учнів. Тож запрошую всіх гостей скуштувати смаколиків і прийняти участь у нашому ярмарку.
Такий ярмарок ми проводимо щорічно. Він завжди присвячений Дню робітника сільського господарства, а також проводиться з метою професійної орієнтації учнів, які запрошуються вибрати професії, які пропонує наш навчальний заклад. Кожна група готує свою виставку. Це те, що вони зробили своїми руками, і випічку, і сільськогосподарську продукцію, і пропонує, оскільки це ярмарка, її купувати.
За лояльними цінами у кожного з присутніх була нагода придбати сільськогосподарську продукцію, послухати українські пісні або просто насолодитися спілкуванням з хорошими людьми.